Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata, і сьогодні до Дня матері я буду робити ось такий от букетик. Бо для своїх мам найкраще не те, що ми купимо, а те, що ми зробимо своїми руками. Нам знадобляться половина листка А чотири, повітряний пластилін, який ви виберете, залежить на вашій думці. Що ви захочете, який ви захочете колір, такий і виберете. Це не важливо. Клей. Ну, ось такий от ножик. Ну, в кого нема ножика, нічого страшного, можна взяти просто олівець. Фломастер зеленого кольору. Ну і наклеєчник, щоб прикрасити саму ось цю от бумажку. Ну що, поїхали? Перше ми беремо. Давайте ось такий от червоненький. Беремо трішки. Ну, не зовсім такий. М, Так. Спочатку треба закрутити. Хватить ось такі от. Ми робимо кружочок та приблизно так. І сюди кладемо. Ось так от. А потім просто пальцем чик, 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 чик. Далі ми беремо ще ці якийсь там колір. Наприклад, візьмемо ще жовтенький. Це буде посередині, ми візьмемо ось такий от рожевенький. І ми цього рожевенького кольору можемо змішати. Ну, не всі кольори, але я хочу рожевий змішати. Трішки треба забрати. Бо половинку. Бо я ще це буду. Так, прям запихну. Чик. Ще буду брати до цього ось такий от колір. Такий, можна сказати, почти тілесний. Поки змішу. Ось у нас вийшов ось такий от колір. Просто можна трошки побільше такого, трошки побільше того.
Ось такий от колір. Робимо опять кружечок. Теж ось так от беремо. І ручками заквальками чик робимо форму круг.
Мамо, мамо, серце моє, твоя любов
І далі ми беремо останній, це мені вже не пригодиться, бо я беру жовтенький, а жовтий я не хочу змішувати.
світ для мене, мамо,
Це просто таку, яку треба кількість.
хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо,
Теж вже не потрібно.
рідна моя мамо.
І далі треба пальчиком так брати.
Маленька
Ось так от квіточку,
твою безмежну
щоб вона мала форму квіти.
Поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила, ти донечка моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки, вже дорослі, та для тебе ми ще й досі
Ось що в нас вийшло, на кого є е, ножик, то можна чуть-чуть підправити там.
Мамо, я знов буду як маленька
Ось таким от ножиком. Але, але ми це ми можемо робити пальчиками. Ось. Що в нас потім виходить далі? Можна брати олівець і ось так от водити, а в кого є, можна ножиком.
Дякую я їм за любов,
Я, наприклад, ножиком.
твої муки. У серці б'є тривога, та я долаю страх.
Хоч ось такі от у нас троянди.
Дорога, знайти свій власний шлях. В саду яблуневі наша родинна хатина, наче світло, як з дитинства пам'яті світлина, джерело, яке мене любов'ю напоїло. Моя матінко, мила, мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов.
Ось і ще одну.
Мамо, я приїду і знов поцілую Учені руки, дякую я їм за
Ось що в нас потім вийшло. Далі нам потрібно взяти ось такий от фломастер зеленого кольору і просто підвести так лінію. Ось, щоб в нас ось так вийшло.
Мамині долоньки, теплі, як весна, гладять моє личко,
Ну, хто, в кого є цей червоний фломастер, можете зробити бантик, але бантик не обов'язковий, його не буде видно.
І горнуся я до мами,
Далі нам потрібно ще взяти ось цей клей і склеїти потім його і заклеїти наклеєчкою.
З тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній.
Ось намащуємо ось таку от половинку. Закриваємо клей потім. Ось тут отак от і далі. Тик беремо, щоб був як, щоб було як букетику.
Казку на ніч мама,
Ось. У нас так вийшло. Ну, можна ще чуть-чуть взяти, але я поки так зроблю. Ну, ну можна це відклеїти.
Спи, маля,
Ой, я забула ще все намалювати, листочки треба буде.
Світи, бо у мами серце море доброти. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній.
Ось усе. Так у нас вийшло. І далі вже загортаємо, вже точно загортаємо. Це ми на самому кінці почти. Ось, ну ще чуть-чуть можна підклеїти там, щоб воно трималося.
Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший
Ось. Так у нас вийшло. Ну, ще для краси можна наклеїти наклеєчку.
зірочка в небі ясній. Мамо Рідна, ти мій світ.
Я приколювала ось такого слоника. Треба, щоб вона ще трималася. Ось. Все. Ось такі от у нас подарунки вийшли. Ось цей я зробила до відео, а цей на відео. Ось такі от два. Ну що, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!